Вітаю вас! 650 тисяч українців, навіть трішечки більше, отримали виплати по національному кешбеку. Я теж отримав. Я зареєстрував національний кешбек, це дуже легко. З допомогою інтернет-банкінгу, там, 2 хвилинки. І, як результат, мені нарахували. Звертаю вашу увагу, що національний кешбек – це дійсно така європейська практика. Коли ви купуєте товари не на базарі, на базарі не нараховують, в нормальних торговельних мережах. Ну, дивіться, якщо ви купуєте товари в нормальних торговельних мережах, кешбек нараховується. Якщо ви купуєте десь в кіоски, нема. Все дуже просто. Ні, ну це не значить, що я вас закликаю купувати тільки в великих. Можете в кіоски, там кешбеки нема. Купуєте там, є. І він дійсно нараховується і прийшов на картку. Там є, звичайно, обмеження, куди його можна використати. Як практично у всіх країнах світу, його не можна на горілку, на тютюн і так далі. Не можна на продукти харчування також. Ні, не можна. Комунальні платежі можна сплатити. Да. Ні, ну це абсолютно правильно, це логічно, так і робиться. І тому говорю, що це працює. Це реально працює. Ну, дивіться, кешбек – це частина відсотків, ну от, щоб ви купували дійсно, це фактично стимул, щоб ви купували в великих торговельних мережах, не заперечую. Да, ці гроші приходять до вас, потім, коли ви платите за комунальні послуги, вони фінансують економіку України. Ну там знов-таки можна купити українські книжки, українські товари, донатити можна. <laughs> Теж, там, ну, фактично кругом це входить функція, що ви можете ці гроші задонатити на армію, або заплатити, знов-таки, допомогти там інвалідам, дітям-сиротам. Будь ласка, це все. Значить, національний кешбек працює. Було б тільки ваше бажання. Але це працює. Як не дивно, це працює. Хоча я знаю, що є дуже багато людей, які чомусь незадоволені. Ну, дурні, одне слово. На жаль, серед розумних українців дурні також існують. Що є, то є.